Вітаю вас, любі! Послухайте сьогодні прислів'я і приказки про козаків. Січ мати, а великий луг батько. Сміливого й чорти бояться. Як є хліб і вода, козаку не біда. Лучше смерть на полі, ніж життя в неволі. Без коня немає й козака. Береженого Бог береже, а козака шабля. Хіба ж душа моя слупуцька і не бажа того, що й людська? Чия відвага, того й перемога. Сміливий наскок половина порятунку. Чи сяк, чи так не боїться козак. Козак мовчить, а все знає. Куди козакова доля не закине, все буде козак. Козак журби не має, з біди не заплаче. Коли всім народом дмухнути, то ураган буде. Або волю добути, або дома не бути. Не журися, козаче, нехай ворог плаче. Слава не поляже, а про себе розкаже. Не пив води дунайської, не їв каші козацької. Терпи, козаче, отаманом будеш. Поки Дніпро пливе, Україна не вмре. Де козак, там і слава. Козацькому роду нема переводу. Молодці! Дякую усім, хто підписався на мій канал і ставить вподобайки. Дякую за увагу! До нових зустрічей!